Пригоди Інки. У великій краплі води, що дрімала на листочку латаття, жила собі маленька інфузорія туфелька. Її звали Інка. Вона була дуже допитливою і обожнювала досліджувати навколишній світ. Одного разу, коли сонце пригрівало особливо яскраво, вода в краплі почала випаровуватися. Інка зрозуміла, що їй потрібно знайти новий дім. Вона почала енергійно працювати війками, рухаючись у пошуках нового місця. По дорозі вона зустріла багато цікавих істот, дрібних рачків, які швидко плавали повз, довгих ниткоподібних водоростей, що гойдалися на воді. Раптом Інка побачила величезну тінь. Це була водяна блоха, страшний хижак для такої крихітної істоти, як вона. Серце Інки забилося швидше. Вона різко змінила напрямок і почала рухатися все швидше. Вона пропливла повз стеблинки водоростей, занурилася в тінь під листом латаття, а потім вискочила на іншу сторону. Вона була у безпеці. Після цієї пригоди Інка вирішила, що потрібно знайти собі надійніше місце для хижаків. Вона довго плавала, поки нарешті не знайшла те, що шукала. Це була маленька калюжа, захована в тіні куща. Вода в ній була теплою і спокійною. Тут Інка знайшла багато бактерій своєї улюбленої їжі. Вона жила в цій калюжі довго і щасливо. Кожен день був для неї подорожжю, сповненим нових відкриттів. Вона зустрічала різних істот, досліджувала нові куточки свого маленького світу.